Так, одразу бачимо червоні цінники, сімдесят чотири гривні, нектарин сімдесят чотири дев'яносто п'ять. Ще є персик по вісімдесят один дев'яносто п'ять. І апельсини взагалі тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Так, ківі продається кошиком сто дев'ять дев'яносто за кошик. І в кошику скільки? Напевне, один кілограм. Не вказано. На акції помідори п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Ще є ось такі рожеві за вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Редис по двадцять шість дев'яносто п'ять. Морква дев'ять вісімдесят дев'ять. Картопля тридцять два дев'яносто п'ять. Цибуля і ранній буряк. Рання капуста чотирнадцять дев'яносто п'ять. Кабачок по шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Огірки. Вже буду округлювати п'ятдесят гривень. Так, і п'ятдесят гривень ось такий огірок. Такі огірочки зовсім як домашні, подивіться. Ще на акції залишається горошок Верес по сорок шість п'ятдесят, кукурудза Делюкс сорок один сорок і Верес кукурудза сорок три тридцять. Ну і цього тижня є знижки на майонез. Ось такий Оліс салатний двадцять сім дев'яносто за п'ятсот шістдесят грам. Також червоний цінник на провансаль Оліс сорок один дев'яносто п'ятсот шістдесят грам. Великий соєвий соус Чумак чотириста сімдесят мілілітрів за сорок три сімдесят. Кетчуп для дітей з банановим пюре двадцять один дев'яносто. І по шістнадцять дев'яносто кетчуп щедро лагідний та шашличний. Олія Чумак сорок шість дев'яносто. Оцет шістнадцять дев'яносто і яблучний оцет двадцять сімдесят. Дуже мені його радили, тож сьогодні собі візьму. На консерви не дуже є знижка. Хіба що сардина за п'ятдесят сім шістдесят, ось така за п'ятдесят дев'яносто. Цікаво, чого червоного кольору написано, напевно, тому що в томаті. Так, в томатному соусі. І ще є кілька в томатному соусі тридцять два дев'яносто. З квасолею.
Є на акції квас Ярило тридцять чотири сорок за два літри. А ще кола тридцять сім шістдесят два літри. Ну і коротко по крупах. Подрібнений рис тридцять сім п'ятдесят зараз на акції. І ще червоний цінник на крупу пшеничну полтавську, вона дев'ятнадцять дев'яносто. Гречка по двадцять чотири вісімдесят і звичайний довгозернистий рис сорок дев'ять п'ятдесят. Деколи так хочеться чогось такого шкідливого, і от вермишель. Хотіла сказати мівіна, але це не мівіна. Своя лінія по сім дев'яносто, різні смаки. Дивіться, сирочки Комо і на цей тиждень залишаються на знижці по чотирнадцять дев'яносто. Різні смаки. І ось цей попередній раз я взяла, спробувала, досить непоганий. Цікавий смак. Ну, хіба що такий незвичний колір. Є на знижці ось такий оселедець за шістдесят сім сімдесят двісті п'ятдесят грам. Ще на знижці сосиски. Тигриня зараз коштує п'ятдесят один дев'яносто і сорок вісім дев'яносто м'ясна лавка до макарошки. Ось такі львівські дріжджі дванадцять дев'яносто. Молоко Слов'яночка тридцять шість вісімдесят. Ще є молоко просто наше. один відсоток на знижці тридцять шість двадцять. На невеличкі знижки вершки сто вісім гривень коштують ось ці. Сир український сорок дев'ять дев'яносто. Десерти Дольче по двадцять чотири дев'яносто і двадцять два дев'яносто. На знижці морозиво Руць по дванадцять, одинадцять і сімнадцять гривень. Ще морозиво Гран-прі по двадцять сім гривень, але, на жаль, у нашому А Т Б його вже розібрали. Можливо, вам пощастить його придбати у своєму. Масло шістдесят три відсотки ферма за шістдесят три дев'яносто, а також Комо сімдесят один дев'яносто. Бісквітні рулети Рошен празький тридцять п'ять дев'яносто. І яка ж величезна знижка на Барбі. сорок п'ять дев'яносто зараз коштує ось така коробочка. Попередня ціна сімдесят п'ять.
З нашим ароматизаторів та барвників. Бо турбуємось, аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей. Чудо чата.
Зараз на знижці мило Факс п'ятдесят дев'яносто коштує. А от ось цьому збільшений об'єм плюс одне, але вартість його сто шість сорок. На знижці також пергамент за п'ятнадцять п'ятдесят зараз. Пральний порошок Гала, якщо купуєте його з карткою А Т Б, буде коштувати двісті шістнадцять гривень за два і сім кілограми. Тайд також має знижку і коштує двісті тридцять сім гривень за два і один кілограми. Ще є Лоск двісті п'ятдесят одна гривня за два і чотири кілограми. На знижці також дезодорант Рексона та є зубна паста Colgate за двадцять три дев'яносто. На сьогодні це все. Дякую, що ви були зі мною, зробили такі покупочки. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані, та залишайте нам свої лайки і коментарі. Дякую за увагу. На все добре. Па-па!